Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про вплив місяця, місячних енергій, місячних ритмів на наше самопочуття і на наше здоров'я. От, зараз молодик. Далі буде йти ростущий місяць. Через тиждень після молодика буде ростущий місяць. Що ж це? Це проміжні фази від молодика до повні. Одночасно із ростом місяця підсилюється і наповнюється енергією всі ті процеси, стани, області життя, якими він управляє. Складність та надзвичайність цього періоду зв'язана із тим, що у фазі першої чверті рівно половина місячного диску видно освітленою, а друга темною. Відбувається зіткнення світла і темряви. Причому світло – це позитивний початок, такий же сильний, як і тьма, негативний початок. І між цими явищами виникає боротьба. Наприклад, між радістю та сумом, активністю та пасивністю, між плюсом та мінусом. Але сторони при цьому не тільки протистоять одне одному, але й взаємодіють між собою, тому виникає ефект енергетичного надлишку. Тобто людині хочеться щось змінити, зробити, здійснити. Люди стають більш активними, у них появляється бажання діяти і в той же час збільшується кількість перепон та випробовувань. В організмі у цей час може відбуватися збій у роботі різних систем, особливо збій у роботі шлунково-кишкового тракту. Можуть загострюватися хронічні хвороби, погано протікати всі процеси в нашому тілі. А далі, перша чверть, місяць, що росте, підвищується фізична і емоційна активність, покращується самопочуття, настрій, зміцнюється віра в свої сили, появляється звитяжність та ентузіазм, люди стають більш ініціативними, впевненими, <laughs> вибачте, впевненими у собі, а значить більше успішними у своїх починаннях. На період ростущого місяця доцільно планувати самі важливі та відповідальні, а також нові справи. Та для цього треба врахувати іще й місце знаходження місяця у знаку зодіаку. У кожному знаку зодіаку місяць по-різному впливає на наше здоров'я.
Як ми вже знаємо, що місяць знаходиться в кожному знаку зодіаку два з половиною дні. На працездатність, на поведінку, на різні інтереси також впливає місячна енергія. Знання про це віками збирали та систематизували не тільки звіздочоти та астрологи, але й прості спостерігачі, допитливі люди. Висновки давно були зроблені, вони однозначні: рівняння на місячний зодіак, яке укріпляє наше здоров'я, допомагає легше справитись зі своїми профілактичними професійними обов'язками та щоденними справами, швидше знаходити спільну мову із оточуючими і навіть краще виглядати. Вплив місяця на рослинний світ давно замітили землероби. Місячний календар набагато старший за сонячний. Археологи знаходили записи на глиняних дощечках на розкопках стародавнього трипільської культури, де був дуже грамотно описаний саме місячний календар. У давнину люди все робили по місячному календарю. А чим ми хужі? На ростущому місяці слід зайнятися зміцненням організму. Перша фаза місячного циклу – місяць, що росте. У ній відзначається поліпшення стану здоров'я завдяки припливу свіжих сил. Це сприятливий час для змін. Можна змінити свій стиль. Це сприятливий час для різних перестановок у будинку. Місяць, що росте, хороша пора для свят і вечоринок, вечірок. Не сидіть на місці, рухайтесь, а місяць наповнить вас силою і енергією, додасть бадьорості. У цей період корисно зайнятися зміцненням імунітету. І фізичні вправи принесуть максимум користі, а їхню силу можна розраховувати впродовж цілого місячного місяця. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам добра і миру. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.